Колись багато років тому була заснована така організація, вона називалась Армія Спасіння. І вони допомагали людям, вони створили багато організацій по всьому світу. Але на першому місці було Слово Боже, на першому місці була молитва. Потім все змінилося. Знаєте, десь років 10 тому я був у Празі, мене повели в дім армії Спасіння. І я кажу, а що тут відбувається? У вас же завжди головне було це проповідувати. Молитися. Каже, ну, знаєте, тут потрібно нам бути дуже толерантними. Чому? Ну, тому що люди не всі хочуть, щоб їм нав'язували чужу думку, чужу релігію. От. І знаєте, от із цього служіння взяли і забрали Бога. Слухайте, люди отримують допомогу, але люди не змінюються. А змінитись люди можуть тільки тоді, якщо ти служиш Богу, по-перше.